Вітаю в себе на каналі. Хочу показати, як я укриваю виноград на зиму. На штик лопати прокопуємо траншейку. В такі пучки зматуємо обрізану вже лозу. І ось це в мене підставка для рибалки, для вудлища, але я її тут буду використовувати з такою метою. Викладаємо по траншеї. Ось так. Далі беремо цей фіксатор на даний момент. Дуже гарне відео по таким фіксаторам є Мейера на каналі. І далі прикопуємо виноградну лозу. Дуже зручно. У нас все зафіксовано. Все з цього місця можемо переставити, наприклад, на інше, куди нам потрібно і зручно. І так продовжуємо укривати виноград. Так укриваю я. Метод трудоємкий, але дуже гарно зберігається під землею лоза взимку. Все, дякую за увагу.